Привіт! Чи варто приділяти зайву увагу своїй зовнішності, коли в тебе руки в мінусі? Виникають думки, а кому я потрібен? Ти що станеться, якщо я буду неголеним ходити? Але мені чомусь здається, що це не наш шлях. Я потрібен перш за все собі. Тому для мене це важливо, щоб я виглядав красунчиком, незважаючи на те, є в мене руки чи їх немає. Зараз те, що ви бачите перед собою, це наслідок моєї затяжної хвороби двотижневої. І зараз разом з вами ми будемо перетворювати оцього занедбаного чолов'ягу у легіня. Тож давайте пробувати. Я завжди голився під ноль, не залишаючи ні бороди, ні вусів. Після поранення робив це з легкістю станком, освоїв це, але вирішив, що чому б мені не повернутися до мого довоєнного іміджу, до моєї іспанської борідки, вусів, а чому ні? Я вважаю, що кожна дрібничка, яку ти можеш повторити з своєї довоєнної біографії, вона завжди десь на підсвідомості вказує на те, натякає, що нічого не сталося, що ти такий, який був раніше. І я намагаюся дотримуватись цього. Скажу відверто, що я іноді дозволяю собі відвідати барбершоп, бо оце гарячий рушничок на писок – це не замінити в домашніх умовах. Але, звісно, пенсії не вистачає багато на це грошей, тому доводиться обмежуватись раз в місяць барбершопом, а все інше роблю вдома. Я донедавна, кажу відверто, як на духу, голився станком сам, а вуса й бороду просив підрихтувати свою дружину за допомогою електричної машинки. Але в цьому році на початку їй треба було підлікуватись, вона поїхала і залишила мене на 2 тижні, і я вирішив поекспериментувати. Машинка електрична, моя старенька Braun третьої серії, придбана десь в році 16-му, лежала, і я вважав, що це для мене місія нездійсненна. Вона в цій папочці лежала, мабуть, років 6-7, але я спробував і вийшло, що я можу це зробити. Тому моя порада: періодично перевіряйте свою папочку з нездійсненними місіями, і обов'язково у вас з'явиться якийсь новий погляд на це, і все може вийти. Отож, вперед. Зараз нам треба надіти насадку, щоб залишити бороду і вуса. Ну, я залишаю десь на рівні 6 мм, 5-6.
Для цього треба дуже акуратно, тому що протез, хоча й біонічний, розумний, але він іноді може жити своїм життям. Тож зараз спробуємо надягти оцю насадочку. Це, одразу скажу, не дуже легка справа і трошки вимагає нервів, і іноді в мене вириваються матюки, але зараз буду триматися. Але ж ніхто не обіцяв, що буде легко. Ну, є. Підстеляю завжди оцей силіконовий коврик автомобільний, дуже зручна штука. І під тарілку, і під будь-що, завжди навіть вожу його з собою. Так, надягти надягли, тепер треба виставити насадочку. Всі, звісно, виробники таких речей, ніхто собі не думає, що ними будуть користуватися люди в протезах, тому робляться вони не зовсім під нас. Так, то багато, то мало. Ще, ще, ще. Іноді можна й допомогти собі бородою. Нічого страшного. О! Є. Так, тепер залишилось увімкнути і взяти її так, щоб можна було голитися. Для цього мені треба сісти. Я використовую два різних хвати, буду по ходу дивитися, який мені з них зручніше. Перший ось такий. І я маю чудовий протез, який дещо намагається повторити людську кисть. Тобто його можна змінити в куті, так як воно більш буде нам підходити. Ну, пробуємо, вмикаємо.
О, забув, що в мене є таке дуже хороше дзеркало видвижне, яке збільшує і дає можливість роздивитися всі самі віддалені куточки. Оце я заріс. Взагалі, на що хочу звернути увагу? Які вимоги до протеза? Ну, перше, це, що я говорив, це можливість змінювати оцей кут нахилу, імітувати кисть. По-друге, це ротатор. Це ось те, що я можу зусиллям м'яза повертати, і я таким чином можу позиціонувати її так, щоб вона діставала. Тому звертайте увагу, коли вам пропонують біонічний протез, щоб він обов'язково був оснащений ротатором і мав ось таку функцію протеза, кисті чи гачка, неважливо. І це буде на протязі всіх наших відео, я буду показувати на багатьох речах побутових, це вкрай важлива функція. А ми продовжуємо. Тепер починаємо цю сторону, мені треба трошки більше повертати писок і працювати ротатором. Оце я заріс.
Зараз поміняємо хват, тому що я хочу ще пройтися згори донизу. Хіба я гірший від барбера? Так. Може, і ноги собі побрию. Так, це і вимкнув. Думаю, так підійде. І зараз ні, трошки повернемо. Хочу сказати, що для цього потрібно багато зусиль, щоб ви з самого початку не розчарувалися, не забили на це все, тому що деякі речі доводиться робити по декілька разів. Ну, діти так само вчаться писати і брати виделку чи ложку, тому робимо свою справу. Трошки теж треба повернути. Ви можете чути два, коли двічі пікає мій протез, це значить, що він перемкнувся в позицію обертання. І це дуже важливо, я завжди перемикаю, навіть якщо воно мені не потрібно, бо тоді протез не розкриється самовільно.
Так, з цим закінчили. Можемо тепер знімати насадку і починати збривати те, що вже, напевно, жоден станок не візьме. Так, для цього мені теж треба сісти, відпустити машинку. Для цього я її вимкну, щоб не пошкодити свої ноги, бо тут доведеться затиснути колінами оцю насадку, щоб її зняти. Є. Тепер машинку покладу сюди обережно, а насадочку можемо вже зняти, попередньо її змивши. Треба контролювати себе і не забувати, що це біонічний протез, щоб не запхати під воду його. І якщо ви звернули увагу, то я підлогу теж нічим не накривав, прибрав килимки, щоб потім після себе прибрати. Тепер починається більш небезпечна робота, тому що ми вже зняли насадку і тепер маємо всі шанси додати собі ще пару шрамів на писку. На моєму воно то не буде видно, а ось вам треба поберегтися. Теж хочу поекспериментувати з різними хватами, який він мені буде зручнішим. Поїхали. Думаю, що всі барбери зараз напружилися. Є механізований конкурент.
Так, зараз спробую поміняти хват, бо праворуч мені важко достати. Я до всіх своїх недоліків ще й перфекціоніст, і тому для мене вкрай важливо, щоб... Ладно. Треба підрівняти. Зараз це самий небезпечний момент, тому що протез не відчуває, не дає відчуття того, що ти вже досягнув шкіри, що ти вже можеш травмуватися. Це вже відчуває писок, коли ти до нього досяг, і це може бути пізно. Тому треба дуже-дуже акуратно це робити. Ось. Ну, власне, все. Можемо мити машинку, ставити її на місце, подякувати їй за роботу.
Якщо у вас нема такої придурі, як у мене, з всякими іспанськими борідками і вусами, то вам, звісно, відсотків 70 роботи буде менше. Тому з чим я вас і вітаю. І що не менш важливо, після того, як привели в порядок свій писок, це прибрати робоче місце. Тому що моя дружина дуже не любить, як я щось роблю сам, а потім кажу: сонечко, прибери за мною. І це правильно. Треба все акуратно тут прибрати. Заріс я, звісно, вже як. Так, і зараз треба пройти пилососом, щоб це все не... Так. Для цього треба надягти протез. Для цього в мене є лайнер. Так.
Так. Провід треба витягати завжди до кінця. Це, напевно, і все. Так. Ну, тепер, здається, все.
Цю фразу зараз.
А тепер дійсно все.